Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів нагадати, що, сьо- що сьогодні має бути відео, як а, ми під'єднуємо цю зарядну станцію до квартири. Ну, для що нам для цього потрібно зробити? Запам'ятайте, так, перше нам потрібно вимкнути вхідний автомат. Ну, у нас та, так зроблено, що є навіть рубільники, які вимикають світло в кожній кімнаті, уявіть собі. Далі, коли ви вимкнули е, з вхідний рубільник, вам потрібно взяти такий е, кабель вилка-вилка, але, але якщо подов... у вас станція три і два кіловата, а подовжувач на три тисячі п'ятсот ват, то можна підключити а, через подовжувач, через подовжувач можна підключити станцію. Станцію до мережі, дивіться. Ви там берете, наприклад, перший кінець цього кабеля вставляєте в любу розетку, наприклад, в цю, в цю або в цю. І запам'ятайте, друзі, коли ви вставили ці кабелі, у вас вімкнена станція, то, то на цьому ка-, то на другому кінці знаходиться напруга двісті двадцять вольт. Тому запам'ятайте, ні в коєму разі не можна робити так. Вімк-, по-перше, не можна підключати станцію до зарядну станцію до мережі, коли не вимкнений вхідний рубільник, просто станція згорить і її вже ніяк не полагодиш. Ну, є варіанти, як полагодити, ну це дуже дорого буде коштує, краще вже нову станцію купити. Тому, друзі, запам'ятайте, як ми це робимо. Цей подовжувач пі-, підключений до розетки, бачите? Як ми це робимо? Перший кінець підключаємо в якусь розетку станції, так, з цього подовжувача абсолютно все вимикаємо. Цю за-, зарядку станції, зарядку телефона і в любу розетку подовжувача під'єднуємо цей другий кінець кабелю вилка-вилка. І після цього вмикаємо станцію і перевіряємо, щоб були ввімкнені розетки. Бачите, ось зараз, е, розетки працюють. Якщо ми там щось вімкнемо в розетку, то буде працювати.
Тому і запам'ятайте, друзі, не можна перенавантажувати станцію. Ну, я вам рекомендую а, для повного захисту купити стабілізатор, щоб можна через стабілізатор запитати станцію. Запитати квартиру, тому що якщо у вас є стабілізатор, ви сто відсотків не зможете перенавантажити вашу станцію. А знаєте, друзі, що якщо станцію перенавантажити навіть на кіловат більше, вона, а знаєте, що з нею буде? Вона просто йде в защиту і відключиться, і у вас відразу пропаде світло. А, друзі, раджу вам не перенавантажувати станції, тому що станції це, ну, це надійне рішення, коли немає світла, але вони не витримують напругу більше, ніж на кіловат. Вони просто вимикаються і все. І щоб вони продовжили свою роботу, вам потрібно відімкнути дуже потужні прилади. А, друзі, скоро вже ми заберемо ці кабелі, будемо показувати, як все буде працювати. Ну, в нас а, тут будуть такі прилади. Wi-Fi – це саме головне, тому що без Wi-Fi нічого не працює. Далі може заряджатися телефон, павербанк, далі холодильник, телевізор. А, телевізор, далі в нас, друзі, дивіться, що ще буде. Так, так. Так, ще в нас може бути в ванні працювати, коли черепахи плавають, ультрафіолетова лампа. І далі в нас будуть працювати світ в цій кімнаті, в якій я зараз знімаю відео, бачите? В цій кімнаті, в якій я зараз знімаю відео. Далі буде, далі буде працювати світло. А далі, так, далі, далі буде працювати світло в ванні, далі в нашій кімнаті, де ми спимо, та ж, та завжди знаходимося, і далі в е, голов... великій кімнаті та на кухні. Порахуйте, скільки, яка на, яку напругу буде витримувати наша зарядна станція, яка флагманська вважається.
А, тому, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. І я вам ще хотів нагадати, що запам'ятайте, достань до не можна ще, знаєте, як робити, брати кабель вілка-вілка і підключати перший кінець в подовжувача, другий в розетку. Просто якщо ви так зробите, є велика вирогідність, що у вас пропаде світло або погорить рубільник. Тому так не можна робити, можна тільки під'єднувати до вашої квартири там а, ген, генератор, зарядну, генератор, зарядну станцію або акумулятор. Но акумулятор це незручно. Перше, що в нього маленька ємкість, а друге, ну, що там немає розеток. Друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення.